Мої вітання всім глядачам. Кому цікава така тема, дивіться, яка тема. Продам саджанці картошки. <laughs> Безліч. Значить, дивіться, показую участочок, де що? Де росла капуста. Посіяв я жито своїм розкидачем. Густо посіяв. Дав нормальну дозу триста кілограмів на гектар, і ось воно яке є. Зараз тако пройдемося, подивимося, покажу. То я тоді нормальну дозняку дав. Посіяв, задіскував. Тут є більше, є менше. І цю всю площу потрібно буде зорати. Попід край я не сіяв, тому що що, тут воно не потрібно, бо ми тут розвертаємося, технологічна полоса трактором. Нафіг треба його туди сіяти. А тут, щоб ви собі уявляли, розуміли, ось такий гарний шматочок. Шматочок гарний. Значить, ще є час йому підрости, цьому житі. Дивіться, яке воно шикарне. Це буде під капусту добриво. Висота його зараз ось така висота, двадцять два сантиметра. Буває менше, буває воно більше. Тобто в районі двадцяти, п'ятнадцяти, двадцяти сантиметрів воно вже є. Будемо чекати, капуста буде садитися аж в травні. Тобто до висоти переднього мосту воно тут буде рости, а тоді я його зораю і покажу, як я його зораю. Цікаво буде, правда? Чи зорає плуг з передплужниками таке жито? Звичайно, зорає. Хто хоче подивитися, в тому році я знімав, горав. В першому коментарі, як завжди, я лишаю шотсик, де я таке жито горав. Тільки в цьому році воно буде, напевно, вище трошки, бо в тому році я щось очкував, високе не горав, тому що був гіркий опит, досвід, коли воно було вище пояса. Я приїхав горати, тоді приїхав Т сорок горати. Ніфіга ми не зорали. Аж з цієї локації захотілося подивитися на це саме жито. Крутецько. Також взяв пару саджанців, посаджу вдома. Для експеримента, ви ж любите експерименти? Саджанці картоплі. І, і любителям такого контента, дивіться, ячмінь, який сіяний розкидачем добрив. Зараз покажу, який він. Це ще одна моя площа. Але тут я не давав нічого, ніяких добрив.
І ось так він виглядає. Цей участочок трошки раніше сіяний. Тут розроблено вже було пізніше. Ось цей шмат, який погано зійшов, це тут була цілина повністю така, що ого-го, розроблена. Тут в тому році вже було жито, не жито, а ячмінь. Також це воно було засіяно розкидачем міндобрив і задісковано дисками. Бачите, яка тема? Інколи міжрядячко йолки-палки. Але так як я, це не основний мій заробіток, а для того, щоб розробити цю площу городу, для того, щоб посадити капусту тут в майбутньому. Оскільки тут був повний ось такий чагарник, як ось там, бачите, повністю такий чагарник роками стояв. Ну, як ось там. То капусту посадити не було можливості, то я його просто вирішив, ну так як я його не зміг розробити толково за один рік, то вирішив посадити тут ячмінь. Посіяти. Ось такий собі городик. Не такі сходи, звичайно, як після сівалки точечної за там багатьма тисяч доларів. Але факт в тому, що воно росте, щось там виросте, щось може ще й збереться звідси, звичайно. Добрив тут ніяких не було. І не знаю, чи вони будуть. Ну, по листі то точно дам, бо це самий дешевий спосіб щось по листі дати. А так, більше нічого не планується. Ця земля для того, щоб виробити землю. Тут земелька, чорноземчик біля Бугу, річка Буг у нас протікає, з Хмільника вона тече через Вінницьку область, сюди через Вінницю. І отаке воно. Зараз покажу ще одну ділянку, також де посіяний такий ячмінь. Ось так от воно виглядає здаля. Широченьке міжряддя інколи де-не-де буває. Але зато, зато що, розкидав його міндобривом цим розкидачем дуже швидко. Це вже, вважати, економія. Тут півтора гектара, економія там три тисячі гривень, да, вважайте, зекономив. Тобто, якби я сіяв сівалкою туди-сюди, все одно б ці, за, за рахунок збільшення урожаю, більше був би урожай, але ці гроші прийшлося б віддати всім попідряд, то вийшло б один на один, мабуть. Що я розкидав при меншому урожаї і так далі, ви розумієте, про що я.
Ще одна діляночка теж сіяна так само, тим самим способом. Не хочу виходити з дизеля, щоб підходити ближче, покажу так, як є. Тут більша норма, напевно, дана була. Міжряддя шикарне. Тут город розроблявся, використовувався завжди. Люди доглядали, то тут краще. За рахунок того, що город був вироблений. Щоб ви собі розуміли, дивіться ось туди на горизонт. Це Вінниця. Бачите, місто Вінниця. Вишка, вишенька. Вінниця, тобі привіт. Вінницький фермер тебе знімає. А вон книжка. Книжка, всі знають, де книжка в Вінниці. Вінниця. Ще один шматочок ячменя на глині, тут глина. Сіяно також цією самою штукою. Розкидачем міндобрив, задісковано дисками. Виглядає воно ось так. А ну, фахівці цієї спеціальності, скажіть, що ви кажете? Нормальний розвиток, поганий. Ну і ще один шматочок, також ячменя, сіяний в той самий день, що і тільки що той, що я показував. Теж на глині. Дивіться, який там горбочок. Донизу яма в смислі. А там десь вон вишенька опять виглядає. Вишка, бачите, вишка, отой патик це вишка, вишенька. Так, сіяно воно розкидачом міндобрив, як я вже сто разів вже тільки що повторив. Виглядає воно ось так. Тут трошечки краще, вроді я тут раніше сіяв. Але тут земля глина. В тому році я також відео знімав, ми тут тюкували, але урожаю тут ніфіга не було. Чому не було? Тому що посіяли погано, тоді сухо було. Літо сухе було, я нічого не підживлював і також город був застояний бур'янами, не оброблявся. То в цьому році є надія, що буде краще. Підживиться воно, напевно, по листі. Чимось по-любому треба підживити. Бачите, глина. Є відео, як я тут горав, я тоді своїм трактором не зміг доверху потягнути три корпуса, орав двома. Тому що була суш така, що це просто не передати словами. Хто пам'ятає літо, це ж сухе було таке. Там всі так горали. От, оце я і горав я під горбок, то три корпуса тягнути я не зміг взагалі. А колись двадцять четвіркою два корпуса без проблем два двадцять п'ять тягнув сюди, горав, аж свистіло.
Ось такі сьогодні відосики будуть для вас. Для любителів помолотити. І ще трошки контентіка про моркву. Як ви бачите, рядки зелені. Зійшло чітко. Це морква. Це теж вроді морква. Ось тут морква. Ось морква. Це теж морква, да, вроді ж? Морква. Тобто щось тут все-таки зійшло. Дивіться. Зійшло, це ж воно сіялося. Ось там морква. Ось така площа моркви, щось десь там посходило. Може, погано зійшло, але це ще ми побачимо. Як воно зараз тако пройдуся по городі, гляну. Гляну і вам покажу. Гляну і вам покажу. Щось тут собаки бігали. І дуже багато задоптано. Прям таке мерево від собак. Є, трош, трошки щось моркви зійшло. Якби вона повилазила вся, то було б ось вилазить. Подивимося по обставинах. Дивіться, який трактор. Х Т З. Двохциліндровий, типа Т двадцять п'ять. Так, пройшов я в кінець города, тут теж є морква. Трошки є рядки, я вам скажу. Не такі густі, як би хотілося. Рядки не такі густі, як би хотілося, але вони щось є. Подивимося, звичайно. Пересіяти ще є двісті п'ятдесят грам десь. Моркви вроді є, бо було пів кілограма чи кілограм я брав, не пам'ятаю. Дивіться, це ж треба побачити, да, на такому городі великому. Прийти і побачити цю моркву, що вона така маленька. Це що, це бур'ян? Ну тако на витягнуті руки, я вам скажу, тако інколи зустрічається. Дивіться. Бачите? Це морква. Ось теж, дивіться. Ну що я вам скажу, морква зустрічається. Не знаю, наскільки воно велике, буде багато цієї моркви, але вона трошки є. А тут взагалі побачив прям такий пучок моркви.
Будемо надіятися, що це вона ще зійде. Бо не хочеться, щоб було на квадратний метр три штучки зовсім. Таке теж бувало інколи. Якщо вам цікаво, чому нема бур'яна і чим я його накрив, то це був прометрин.